Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.
Третя гра за 6 днів і перемога. Які емоції?
Так, дуже важлива перемога для нас. Нам було десь тяжко, десь ми втратили ключових гравців, але головне, що ми сьогодні перемогли, тому всі щасливі.
Три м'ячі на очах батьків. Як це?
Да, сьогодні вийшло забити три голи. Головне, що команда перемогла, і мої рідні щасливі, і я щасливий, тому це дуже важливі три очки для мене і для нашої команди.
Ну, не так часто тобі вдається грати, саме коли батьки на трибунах. Щось у цій матчі відчуваєш особливе?
Ну, так, думаю, що підтримку я відчував, і коли забивав, дивився, як вони радіють, тому це було дуже приємно.
Тривалий час ти їх не бачив. Як підтримували зв'язок і з якими очікуваннями зараз ось вийдеш до них?
Так, не бачив 10 місяців. Ну, як підтримували? Підтримували, як і всі, напевно, Viber, Telegram, спілкувалися тільки по відеозв'язку.
Ну, важко було цей час.
Да, тяжко, але я думаю, зараз зустрінемося і поговоримо.
Ну і наостанок до футболу повернемось. Останні декілька матчів дуже важливі будуть у турнірному плані. Як налаштовуватись на заключний відрізок, скажімо так, першої частини?
Ми налаштовуємося на кожен матч як на фінал, тому зараз головне відновитися, і я думаю, що ми вже працюємо в такому графіку вже тривалий час, тому, думаю, проблем не буде.
Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.